Владислав нас презентує жигу Баха. Ну, Полтава копає глибоко. Владислав, все в тебе все добре з пульсацією, це 100%. У мене таке питання до тебе. А для якого інструменту написана ця жига? Для органу? Значить, дивись, які в мене думки стосовно цього всього діла. Значить, не вистачає у характерної для барокової музики і органної терасообразної динаміки. Тобто, про що йдеться?
Бароко, якщо відкинути саму епоху і її стилістику, в ній є ще такі два цікавих моменти. Більшість поліфонічних творів, вони були написані або для органу, або для інструменту, який там клавір, клавісін, клавікорд. Ну, принцип такий, що воно смикає до того ж ще воронячим пером за струну. Ти натискаєш, воно смикає. І там головна проблема цих інструментів, що вони грають одним звуком. От вони грають одним звуком. Тому сама ідея поліфонічної структури, вона розвивалася там. Чому? Тому що поліфонічна структура, вона сама по собі вже дає можливість динамічного розвитку. Один голос, два голоса, три голоси. Ну, при той же динаміці, да? Воно ж потужніше звук. Потім чотири голоси. Чотири голоси. Потім весь час відбувається, оце, коли йдуть поліфонічна тканина, весь час йдуть перманентні зміни гармонії. Досвідчений композитор, він відчуває, які гармонії є більш такими агресивними і вимагають розв'язання, і відтерміновує це до того, як ставить гучно. Як це відбувається гучно? Гучно на органі, або в той час людина стоїть поруч, там такий важіль, вона його там натиснула, додалися голоси. І тут орган зазвучав, і навіть ті, хто в Бога не вірують, впали і каються в своїх гріхах. От. Що стосується оцих інструментів, які смикають струну. Там варіанти. Є кілька клавіатур, є певний важіль, який відводить, і замах збільшується, і струна звучить яскравіше, тому що замах більше. До чого я все це зведу? Справа в тому, що в твоєму виконанні відсутні такі оці барокові властивості інструментів цих. Тобто треба... Я не вмовляю грати на одному звуці, не дай Бог. Ми вже сучасні люди, ми просто це не переваримо. Ми не можемо. Але все ж таки моменти макродинаміки, коли є співставлення, ти, припустимо, ти зробив динамічний план, вистроїв. Оце ти граєш гучно, потім в тебе тут стоїть, я не знаю, тут піано, я не знаю, це при повторі чи як. Ну, неважливо, є певний динамічний план. Отут ми граємо гучно, тут тихо, тут гучно, тут тихо, або навпаки, тихо, гучно, тихо, гучно, гучно, там в кінці закінчення. І всередині цього динамічного плану є якісь певні градації, коли воно розвивається. Тому що от воно йде.
І воно само за тебе набирає. Тарадам, пам, парадам, пам, пім, пам, пам, пім, пам, пам. Два голоса, два голоса, пім, пам, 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 пі, ра, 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 ра. Забагато, забагато роботи з динамікою. Забагато. Ми можемо з тобою визначитися, скажімо так, де ти граєш гучно, а де тихо. Це початковий етап. Тому що в тебе немає проблем з відчуттям пульсації абсолютно ніяких. Серед виконавських проблем основні це те, що не завжди вдається взяти акорд зверху. Тобто це попадання. Значить, я зразу скажу, як над цим працювати. Диви, коли ти правою рукою це будеш відпрацьовувати, спробуй відімкнути, ну, одну праву, і ти максимально знаходишся довго, потім швидко переносиш і знову довго. Тобто і пальці знаходяться на єдиній відстані. Тому що ти, коли працюєш тут з лівою, тебе не вистачає, ну, процесор не тягне, можливо, ти це не робив. Так? Запропонуй мені, де гучно, а де тихо. І давай спробуємо зараз. Ти просто вже не зможеш зіграти на одному звуку ніяк. Тому що там уже всередині все ж клекоче. Але ж себе трошки тримати в рамках треба, інакше це вже не бароко. Я розумію, що тут маса людей, які дісталися до нот Баха і намалювали всім, як треба їх грати, хоча я далеко не впевнений, що вони праві. Ну ви ж розумієте, Йоганна Себастьяна Баха витягнули коли? Коли дуже заможний композитор свого часу Фелікс Мендельсон взяв і виконав «Страсті по Матфею». Та про Баха вже давно всі забули. Але коли «Страсті по Матфею» виконали, та перед Бахом просто всі впали на колінки і давай шукати його ноти. Але пройшла відстань, певна, часова, десятиліття, багато десятиліть. І люди просто не знали, як грати. А епоха була романтична.
Всі брали ноти і на власний розсуд, ну, так як вони відчували. Романтизм — це ж таке специфічне мислення, скажімо так. Специфічне мислення. Вони не мислили бароковими категоріями, це ми вже повернулися. Ми вже собі говоримо, да, всі ноти понадруковані, які у нас є, всі там купа оцих от, тут у нас крещендо, тут дімінуендо, тут гучно, тут тихо, а Бах там на всі 20, на 48 прелюдій фуг поставив аж 5 позначень. Після цього всі, ну розумієте, те, що я казав, адекватність сприйняття. Да? Для якого інструмента написано? Чи можна так було зіграти на органі? Ну, не можна. Давай спробуй. Ти мені таке скажи, де ти є? І свій план. А ми можемо з тобою десь різко зсунути. Різко, щоб оце було тихо там, відносно тихо, а потім гучно. Ось тут. А ти спробуй використати це. Дивіться, динаміка — це один із найпростіших способів виразності. В принципі, у виконавця доволі обмежена кількість засобів виразності. Що в нас є? Темп, артикуляція, сила звуку і тембр. Все. Більше нічого нема. Все остальне — це те, що дав автор. Нема. Ну, що, придумайте ще хоч що-небудь. Нічого нема іншого. От. І, в принципі, все, серед оцієї послідовності, так динаміка, вона не перша стоїть. Вона використовується тоді, коли вже певні засоби вже використані були. Давай спробуємо. Тримай себе в руках отут. Викладай текст, викладай, щоб ми заповнили темп. Той же звук. Все на тим же звук. І форте! Тримай!
Це в тебе погано виходить, да. Оцей каданс. Значить, існує два способи, як грати з домінанти в тоніку. Перший надзвичайно тонкий. Така, як привести, щоб домінанта була яскравіша, а тоніка не вистрілювала. Ну, як, дивіться, в неї є тенденція до вистрілювання, тому що вона завжди стоїть на сильній долі. Вона ж завжди стоїть на сильній долі. Тобто ми, оцю, а що таке, коли йдуть каданси, а ще й кілька підряд? Ну, тобто ми, для тих, хто не зрозумів тональність. От, тональність, тоніка, домінанта, тоніка, домінанта, домінанта, тоніка. І нарешті тоніка, от вона вистрілює. Ти нічого з цим не можеш зробити. Є ще один шлях такий хитрий трошки. Трошечки розвести в часі домінанту з тонікою. Ну, трошечки. Тобто ми, от коли вони стоять поруч, ми от точно бачимо. Так, стоїть тільки розвести, вже важко сказати, хто з них сильніший. Тобто, розумієш? Трошечки. Тим більше, що це, що тут ліги понаписані, вони ж тільки мають значення як фразування, не більше того. Це те ж саме для органу. Давай спробуємо десь тут оце вибудувати і зіграти, бо в кінці зовсім ця штука погано виходить. А можеш більше часу. Тарі-рара пі. Ти чуєш? І все добре. І все добре. Поїхали далі. Так, що тут у нас? Який тут у нас буде нюанс? Давай, вирішимо. По принципу такому, як було? Давай по такому принципу, як було. Ось. Па-па-па-пі-па-па-па-па-па. Можна я ще скажу одну штуку? Дивись. Є протиріччя в тому, що в принципі у органа в нього артикуляція вона приблизно однакова.
Однакова. Це вона пов'язана з тим, що незалежно від того, що там органіст робить, оце от орган, він встановлений в певному приміщенні і його не можна перенести. Якщо ти береш це і є куди поставити, воно все одно там працювати не буде, воно настроїться. Тобто воно там звучить. І виходить так, отут в тебе артикуляція, а потім в мене виникає оце питання. Чому питання артикуляції в поліфонічній музиці воно стоїть ребром? Тому що якщо, дивіться, я зараз вам щось розказую, якусь думку. Якщо я почну говорити з неоднаковою артикуляцією, ви будете погано розуміти, про що я говорю. От я вам говорю, дивіться, зараз ми з Владиславом покажемо вам. Якщо різна артикуляція, то поліфонію вже не чути. Тобто ми відволікаємося від теми і починаємо на певні якісь такі піки реагувати. Тому в мене і виникає питання, якщо в тебе тут артикуляція така активна, то по ідеї вона ж така вся повинна бути. Просто орган не може другу зробити. І зразу, чому я пропоную так, зараз скажу. Воно таке моторне. Ми цю тему повинні відчувати навіть там, де її нема. І це самий кайф, коли цю моторику відчуваєш. От теми нема. І отакі речі можна робити співставлено. Ти заходиш сюди на форте. Отут. Тобто забагато видів артикуляції. Я пропоную артикуляцію таку активну, активне нон-легато. І тоді воно все це запрацює, і ми будемо цю тему відчувати навіть там, де її нема. А жига, це ж, вибачте, це ж танець. Жига — це танець, там хтось щось топає, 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 топає. Якщо ми то, а вони топають. Не туди, виходить. Давай спробуємо, більш активна артикуляція.
Ну, звідки хочеш. Можеш порівняти з темою. Тут слабувато виходить через артикуляцію. Не працює, а ну повинна працювати. Соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, фа, фа, мі, мі, соль, соль, фа, фа, ля, ля, соль, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до, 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 сі, сі. Саме цікаве, що це ось отут, ось воно. Це саме складна гармонія. Мі на ре дієз. Зрозумів? Воно не так розвивається. Давай, пробуй звідси. І веди, веди довгу-довгу лінію, бо вже на кінець ідемо. Так, і ще я думаю, що оце от дімінуендо, воно щось не туди, не туди. Оце потужні акорди. Що там? І тільки потім. Давай дограємо тут форт. Ти почуєш, воно по-другому. І цей акорд, в принципі, І тут можна було поставити крапку. Ось уже тоніка прийшла. А то все додаток. І нам потрібен оце потужний такий злет, щоб спрацював наш оцей спокійний кінець. Ра-па-па-па, пі-пі-пі-пі-пі, па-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 пам-па-пам, і все. Давай нагоним тут страстей. Давай, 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 давай. Ще, ще, ще. Па-па-па-па. Давай, давай, давай. Спробуй. Це зовсім плохо. Чесно. Ти вже нам всім розказав, що тут ля мажор, ре. І хочеться, щоб ля мажор прозвучав. Можеш? Спробуй. Па-па-па-па. О, і тут можна вставати під оплески. Все, дякую.